Треба розуміти, що ворог в будь-якому випадку буде намагатися модернізовувати ті засоби ураження, які він раніше використовував. Якщо ми кажемо про шахед класичний на ДВС, то тут треба зрозуміти, що вони будуть намагатися протидіяти нашим засобам радіоелектронної боротьби. Це ми бачимо, то, що вони змінюють камети антени, стійкі до засобів радіоелектронної боротьби, на більш стійкі китайські вироби, які мають більше патчевих антен.
Ми також експлуатуємо цей досвід вже в іншій країні. А з розвитком штучного інтелекту,
Тобто це ми кажемо про те, що ці засоби потрібно буде набагато більшими кількістю засобів РЕБ відпрацьовувати. Додатково треба зрозуміти, що насправді ворог буде намагатися збільшити корисне навантаження. Тобто ми вже бачимо, що про появу 90 кілограмів корисного навантаження, що воно відцентровано, коли використовується, наприклад, не в носовій частині, а додатково в хвостовій частині, для того, щоб все ж таки відповідати вимогам аеродинаміки, центровки самого крила. Тому тут треба розуміти, що з нашого боку головною задачею, якою зараз є, це створення сучасної системи протиповітряної оборони, ешелонованої протиповітряної оборони, яка зможе відбивати будь-які ворожі атаки, незалежності від того, який засіб ураження ворог використовує. Чи це балістична ракета, чи це крилата ракета, чи це дрон на реактивній тязі, чи це дрон на двигуні внутрішнього згорання. Тому що якщо казати про протидію, то насправді головним елементами це є виявлення, а виявляємо ми за рахунок і класичних систем радіолокації, і систем звукової детекції, і додатково ми кажемо про те, що ми створюємо системи, які будуть працювати в низьковисотному радіолокаційному полі, яке дозволить нам бачити ці дрони, які використовують малі висоти. Тому головною задачею зараз це створення ешелонованої системи, тобто посилення ешелонованої системи протиповітряної оборони, яка буде з роздільним знищенням повітряних цілей. Тобто ми, коли ми використовуємо протидію проти балістичних ракет «Петріот», коли проти крилатих ракет використовуємо авіацію, коли проти шахедів мобільні групи, які оснащені або безпосередньо системами на кшталт Браунінга, або якимись малими ракетами, які зараз пропонуються і українськими виробниками. Тому насправді тут є низка рішень з боку українських компаній, які зараз запропонують протидію саме безпілотникам, і це допоможе перехоплювати не тільки безпілотники насправді, а і деякі крилаті ракети. Збільшилась швидкість, тобто ми кажемо, що це реактивна тяга, тобто вона дозволяє працювати там на 650 там, або 400 км на годину. Тобто ми кажемо про те, що тут зовсім інший підхід буде до перехоплення. Але ж знов таки треба зрозуміти, що реактивний двигун дає тепловий ефект, який може бути використаний для протидії або наведення, наприклад, ракетами ПЗРК з наведенням на теплові випромінювання. Тому тут треба зрозуміти, що насправді так само, як Пані Наталя збила крилату ракету з ігли, так само ми будемо збивати ці дрони. Але ж знов-таки треба шукати все одно, створювати системний підхід і більше автоматизувати цю систему, тому що ми бачимо, що особового складу навіть для мобільних груп не вистачає, а ворог збільшує кількість застосовування засобів ураження. Ворог змінює тактику обстрілів, тому що ми бачимо за останній час, Київ більше піддається ударам балістичних ракет, прифронтова прикордонна зона обстрілюється навіть крилатими ракетами зі стратегічної авіації, те, що не робив ворог до цього, тому що це пов'язано з появою F-16, які можуть закривати активніший повітряний простір. І ворог розуміє, що витрачати дороговартісні ракети, зліт стратегічної авіації – це дороговартісно для нього, тому він шукає інше рішення. Тому ми будемо і далі бачити дрони на реактивній тязі, різноманітні види безпілотників, які будуть використовувати для нанесення ударів. Тому ми бачимо, в принципі, навіть в цьому прифронтовій і на Харківщині удари за рахунок тих ж самих дронів «Молнія», яка по суті своїй це FPV-крило, яке використовує там невелике корисне навантаження, але це терористичні дії терористичної держави. Росія дуже залежить від Китаю, від Ірану і від Кореї, від КНДР. Чому? Тому що насправді виробничі потужності Російської Федерації не передбачали такої динамічної війни. Тому ми бачимо корейську балістику, тому ми бачимо іранські дрони, тому ми бачимо старі радянські двигуни на крилатих ракетах класу Х-101. Тому тут треба зрозуміти насправді, що Росія дуже залежить, і більшість комплектуючих ми зараз бачимо в більшості дронів це китайські комплектуючі. Тому тут вже питання до світової спільноти, як працюють санкції, чи працюють санкції взагалі. Тут треба мати холодний розум і бути готовим до будь-яких викликів. Саме тому я постійно наголошую про потребу стратегічного мислення і створення стратегічних інституцій, які будуть аналізувати будь-які дії ворога і прогнозувати, що буде використано в наступному. І тоді це може нам допомогти навіть виробникам отримувати чітке технічне завдання, яке буде вкладатися в єдину стратегію і дозволить імплементувати будь-який засіб на рівні будь-якого командування і керувати їм. Тобто це буде рішення, які будуть одразу ж в єдиній лінії оборони. Тобто те, що ми зараз чуємо, лінія дронів, про це треба було казати на початку 2024 року, тому що тоді ми б вже зараз мали би лінію дронів, але яка мала би штучний інтелект, який би допоміг би нам суттєво зменшити кількість навіть операторів на лінії бойового зіткнення. У України є власні розробки, які дозволяють працювати на великій відстані, тобто ми кажемо про те, що ми можемо працювати на глибину близько 3000 кілометрів, застосовуючи засоби ураження до 250 кілограмів. Тому тут треба зрозуміти, що тут в цьому питанні треба збільшити власні можливості, а тут окремий кейс, тому що треба зрозуміти, що насправді те, що ми бачили в грудні 2022 року, і те, що ми бачимо серед виробників приватних компаній, які займаються оборонним сектором, це просто в 100 разів збільшилась кількість виробників. Тобто ми кажемо про те, що ми зараз виробляємо не тільки засоби ураження, Розвідувальні дрони, ударні дрони, комплектуючі для цих дронів. Тому ринок ВПК насправді в Україні динамічно розвивається, але ми вийшли на той рівень, коли нам потрібно деякі зміни законодавчі, нам треба інвестиції, нам треба дозвіл на експорт озброєння, тому що це допоможе нам розвиватися і далі, отримувати західні технології, тому що ми ж всі ж хочемо зробити свій український Storm Shadow, який буде зроблений разом з Британією, зроблений разом з Францією, або той самий Таурус, коли він буде з Німеччиною, або там з Швецією. Тобто ми кажемо про те, що потрібно в будь-якому випадку відкривати ринок експорту озброєння, тому що це дозволить нам обмінюватися технологіями. Додатково це буде додатковий стимул для західних інвесторів вкладати гроші в цей напрямок, і вони ж в будь-якому випадку захочуть отримувати ці гроші. Тому треба дозволити принаймні відкрити ринок для того, щоб для продажу зброї в країни НАТО або в країни Європейського Союзу. І це суттєво допоможе нашому ринку розвиватися і далі, і пропонувати більш якісне рішення. Тому що всі ці гроші, які ми будемо отримувати від продажу цих засобів, ми можемо реінвестувати в наш R&D, який не компенсується ані державою, ані будь-яким. І все це в наші гроші, власні гроші, які ми вкладаємо в нашу розробку.